Виконуємо вправу 4 з розділу «Діємо» до теми 13 за підручником інформатики 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки Тоні. Якщо потрібно, закриємо попередню програму та створимо нове вікно. Створимо список з іменем А велике. І зразу заповнимо даний список. Перший елемент списку, який під номером 0. Пам'ятаємо, що нумерація індексів в списках розпочинається з нуля, то перший елемент списку має бути обов'язково або 0, або мінус одиниця. Якщо в нас 0, значить робот рухається по вулиці з парними номерами, якщо мінус одиниця, значить він рухається по вулиці з непарними номерами. Отже, нехай в нас буде 0, тобто він рухається по вулиці з парними номерами. Наступні числа це у нас будуть показувати рівень забрудненості біля будинків. Отже, наш робот виходить, виміряв забрудненість біля 5 будинків. Тепер нам потрібно визначити максимальний рівень забруднюваності і визначити номер будинку, в якому цей максимальний рівень забруднення буде. Отже, змінній AMAX. Знайдемо максимальний елемент даного списку, знайдемо за допомогою функції max. Шукаємо разом і елемент з індексом 0. Ну, але в зв'язку з тим, що в нас тут 0 або мінус одиниця, то він у нас точно не буде максимальним. Тепер нам потрібно знайти індекс даного максимального елемента. Збережемо його в зміні n. І для цього скористаємося методом index. Отже, ми знайшли максимальний елемент, знайшли його індекс, але тепер потрібно визначити, який це номер будинка. Якщо в нас вулиця з парними номерами, значить, якщо в нас індекс 1, ось це, тоді це в нас буде будинок з номером 2, тому що парний. Ось цей, там де індекс 2, це в нас буде вже номер будинка 4. Там, де індекс 3, це в нас буде вже номер будинка 6. Тобто бачимо, в нас номер будинка вдвічі більший за номер індексу. Якщо в нас будинок парний. Якщо ж в нас будинок не парний, тобто в нас би тут стояло мінус одиниці, то в цьому випадку Якщо в нас індекс списку 1, то номер будинка буде 1. Якщо в нас індекс 2, то номер будинку буде 3. Далі наступний буде індекс списку 3, а номер будинка 5. В нас вулиця з непарними номерами, то можна визначити номер будинку як індекс списку помножити на 2 мінус одиниця. Отже, визначимо це в загальному випадку. Якщо елемент з індексом 0, ось це, буде рівний, операція рівності це 2 дорівнює 0, тобто вулиця з парними номерами. Тоді взнаємо номер будинку, зберігати його будемо в змінній К, як номер індексу помножити на 2. Якщо ж в нас нульовий індекс мінус одиниця, тоді зверніть увагу, ось тут відступ. Дані відступи мають бути обов'язково. Вони рівні 4 пробілам або одному натисненню клавіші Tab. То номер будинку будемо визначати таким чином, як індекс списку помножити на 2 мінус одиниця. І залишилося вивести результат. Виводимо номер будинку. Запишемо деякий текст і виводимо змінну К. Давайте збережемо у власній папці. Збережемо з іменем робот та виконаємо. Отже, номер будинку 6 має найбільше забруднення. Давайте перевіримо, чи це справді так. Отже, визначили спочатку максимальний елемент, далі визначили його індекс. Індекс це в нас буде 0, 1, 2, 3. Це в нас буде номер 3. У зв'язку з тим, що в нас парний, значить у нас буде 3 помножити на 2, 6. Якщо ж у нас було б тут мінус одиниця, тобто непарні, значить 5. Все правильно. Можете підібрати якісь інші рівні забрудненості, перевірити, чи все працює. Наприклад, зараз у нас має бути номер будинку 1, так, 2. Все правильно. Отже, вправо виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!